Громадяни України, які не за власним бажанням, але змушені були полишити Україну, змушені були шукати десь за кордоном роботу. Де найбільше працевлаштовувались наші громадяни? І так, Польща 65%, Британія 61%, Швеція 56%, Литва 53%, Чехія 51%, Данія, Нідерланди, Естонія 46%, Франція 33%, Швейцарія та Італія по 19%. Це відповідь на питання, де українці-біженці знайшли роботу в Європі. Це той відсоток серед наших громадян, які поїхали в ці країни, і який відсоток з них там знайшов роботу. Тобто ви бачите, що Польща, Британія, Швеція, Литва, Чехія – це ті країни, де фактично кожен другий українець знайшов собі роботу. Вчора ми спілкувалися з однією знайомою, яка говорить про те, що вона не може бути в Німеччині, їй там тяжко. Німеччина має досить незвичні правила для українців і збирається переїхати до Польщі. Якщо ви за кордоном, поділіться історією вашого успіху або, навпаки, історією вашого перебування там. І чи плануєте ви повернутися до України після завершення війни? Чи добре вам там за кордоном? Напишіть, будь ласка, поширте це відео. Поширте серед тих, хто вимушено за кордоном. Ми впевнені, що українці хочуть додому, але вони хочуть повернутися в мирну країну, в країну, в якій можна жити мирно, спокійно, не турбуючись про те, що дітям і вам, і вашим батькам щось загрожує. А ваша нерухомість може бути або рухомість зруйнована. А це ваше життя, це ваші заробітки, це ваш час. Бережіть себе і буду вдячний за підписку. Також ми вдячні спонсорам каналу. Підписуйтесь, для спонсорів будуть також окремі відео.